За минулу ніч підрозділи сил АТО вели активні дії, в результаті яких було знищено понад 100 бойовиків. Разом з тим, значно збільшилась кількість обстрілів позицій з території Російської Федерації. Зокрема, росіяни з застосуванням системи «Смерч» обстріляли позиції наших військ неподалік населених пунктів Весела Гора, Валуйське, Дмитровка. Тричі з застосуванням системи «Смерч» було обстріляно позиції українських піхотинців неподалік населеного пункту Побєда. Крім цього, з установок БМ-21 «Град» та мінометів було обстріляно позиції та блокпости сил АТО поблизу населених пунктів Плотина, Красноталівка, Нікітіно, Золоте, Дебальцево, Фащівка, Степовий. Незважаючи на шалений тиск бойовиків, яким допомагають підрозділи регулярних військ Збройних сил Російської Федерації, наші військовослужбовці героїчно захищають територію країни. Вони роблять все для найшвидшого визволення її від загарбників.
Опасна жизнь, поверьте, тут война. Это не шутки. Я могу что сказать, кто идет воевать, должен идти крепко настроенный воевать. То реально надо брать автомат и стрелять. Потому что если ты не убьешь, тебя убьют. Сепаратисты уже знают. И ночью у нас очень большие прострелы, дымовые шашки, с калашей стреляют, динамит бросают. Ну, короче, бред такой. Мы все время в блиндажах. То так, то так. Высыпаемся, то днем, как кто может. У меня тоже папа, мама, сестра старшая, племянница, невеста красивая. Я домой не бегу, я патриот. Я не хочу, чтобы они приехали ко мне в Первомайск и мое дитё перепугали.
Вот что бы ты хотел сказать россиянам?
Хочу передать привет своей любимой маме. Мамочка, я тебя очень сильно люблю, зайчик, скучаю за тобой, за папой скучаю. Люблю свою невесту, я обязательно приеду, зайчик, на тебе женить. Целую дочечку нашу. Ну и смотрите за квартирой, чтобы было все нормально. А, еще одно, передам привет Бурому, Столяру и Павлику Черкову. Черпа малой, дивись, малой, держись там. Я приеду, будет все нормально.
Оборудование. Занимаемся в качестве волонтерской деятельности вот такими вещами. А установка вот противокумулятивных экранов для БТРов. Ну вот, сказали нам, что это очень важно, ну, скажем так, дефицитная вещь, и мы в качестве вот волонтерской помощи вот оказываем вот такие, делаем вот такие вот вещи. Когда кумулятивный заряд попадает в броню, он ее, соответственно, пробивает принципом, так сказать, направленного взрыва. Это понятно. Да? Вот эта штука делает так, что заряд взрывается до соприкосновения с основной броней машины. Главная задача это, вот, естественно, эта штука разрушается, вот экран, да, но при этом не происходит направленного взрыва по сторону брони.
Світова спільнота продовжує допомагати Україні. Так, наприклад, сьогодні вранці до Києва прибув гуманітарний вантаж з Литовської Республіки.
Еластичні бинти, стерилізована вата, силіконові пластирі для оброблення ран – все це та багато іншого вже ввечері доправлять у зону АТО. В основному на борту літака медикаменти та сухпайки. Таку підтримку Міноборони Литви за потреби надаватиме й надалі.
Позиция Литвы очень ясна и четка к этому вопросу. Наше правительство и президент очень серьезно относятся к этой проблеме. И мы поддерживаем Украину, и потому вы видите и этот груз, потому что это поддержка вашей стране, вашей армии. Сегодня попало в этот борт, и будет еще, не знаю, или самолетом, но точно будет еще приезжать помощь в Украину.
Крім гуманітарного вантажу від Міноборони Литви, в Україну також прибув вантаж і від народу литовського.
Джон Охман – волонтер із Литви. Розуміючи скрутну ситуацію в Україні, чоловік розпочав пошук охочих допомагати братньому народу. Сьогодні разом із військовими Джон привіз для українських захисників зручне взуття та обмундирування. Каже, організувати збір коштів та відрядження було легко, адже кожен литовський громадянин розуміє становище України та всіляко бажає долучитись до її перемоги.
Очень просто помогать Украине, помогать украинской армии сколько можно, сколько только можно. Это войну выиграть. Так по-другому не могу <laughs> сказать. Конечно, мы знаем более-менее, что надо. Мы сейчас, у нас есть сеть в Литве, в разных городах, где люди уже работают. Вместе со мной сейчас примерно 300 людей, которые очень интенсивно занимаются. Но мы собираем вещи, мы там делаем как рекламу, мы собираем деньги.
Вже ввечері Джон вирушить додому, в Україну, де панує мир та злагода. Проте каже, і надалі продовжуватиме волонтерську діяльність, щоб допомогти українцям.
В Україні таки готуватимуть юних моряків. В Одесі запрацював військово-морський ліцей, передислокований з окупованого Криму. Навчальний заклад розмістили в корпусах одного з колишніх факультетів Інституту сухопутних військ, тих самих, де свого часу квартирував Одеський військовий ліцей.
Дякуючи меру міста Героя Одеси, дякуючи спільним зусиллям будівельникам, наполегливості, витримки, командуванню військово-морського ліцею, нашим ліцеїстам нам вдалося все зробити для того, щоб цей навчальний заклад існував, достойно готував майбутнє військово-морських сил України.
Символічно, що саме у вересні цього року військово-морський ліцей відзначає свій перший ювілей – п'яту річницю від дня заснування. Заклад випустив у доросле життя 150 юних патріотів. Переважна їх більшість обрали професію військового.
Ми в цьому році випустили 13 чоловік, і фактично з 13 чоловік 12 хлопчиків поступили в цьому році в військово-морську академію.
У той час, коли 15-річний В'ячеслав тільки-но робить перші кроки у військовій кар'єрі, його батько, командир рейдового тральщика «Генічеськ», виконує бойове завдання в морі.
Я мріяв з 8 класу, так це підтвердило, ну, вплинула також ця ситуація з Криму. Після військово-морського ліцею планую поступати у військову академію, ну, мабуть, буду штурманом.
Всього до навчання в ліцеї цьогоріч приступили 60 першокурсників, це учні 10 класів, та 20 ліцеїстів другого курсу. Командувач військово-морських сил України віце-адмірал Сергій Гайдук подякував юнакам за життєвий вибір, побажав їм мужності, витримки та успіхів у навчанні.
Жди меня, и я вернусь, только очень жди. Жди, когда наводят грусть желтые дожди.
Жди, когда снега метут. Жди, когда жара. Жди, когда других не ждут, позабыв вчера.
Жди, когда из дальних мест писем не придет.
Жди, когда уж надоест всем, кто вместе ждет.
Жди меня, и я вернусь. Не жалей добра. Все, кто помнят наизусть, что забыть нельзя.
Пусть поверят сын и мать в то, что нет меня. Пусть друзья устанут ждать, сядут у огня.
Выпьют горькое вино за помин души, жди и с ними заодно выпить не спеши.
Жди меня, и я вернусь, всем смертям назло. Кто не ждал меня, тот пусть скажет: повезло.
Не понять не ждавшим им, как среди огня, ожиданием своим ты спасла меня.
Как я выжил, будем знать только мы с тобой. Просто ты умела ждать, как никто другой.